Вітаю! А поміж іншим, сьогодні в Україні триває обговорення проекту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окрім вражаючої цифри, яка закладена як дефіцит в один і шість трильйонів гривень, усі, абсолютно всі міркують над тим, як збільшити дохідну частину. Команда «Європейської солідарності» та колега, народна депутатка України Ніна Южаніна, внесла свої законодавчі ініціативи та пропозиції, як збільшити на двісті п'ятдесят дев'ять мільярдів гривень дохідну частину. Час ще є. Прості чотири позиції. Перше – збільшити акциз на тютюнопаління. Друге – збільшити оподаткування грального бізнесу. Третє – збільшити ренту на природній газ видобуток. І четверте – зменшити витрати на дороги і величезні інфраструктурні проекти. Не час, не час, війна в країні. Очевидно, що ці пропозиції будуть розглядатися народними депутатами України при ухваленні у цілому державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ці кошти дозволять модернізувати наявне чи закупити нове військове обладнання. Ці кошти дозволять підтримати наші військові частини Збройних сил України, і ці кошти поповнять, е, бюджет для нової української школи. Окрім того, триваюча дискусія про військове Пе Де Ф О, куди воно пішло за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки, чи якісно воно було освоєно, я би запропонував разом з колегами також передати військове Пе Де Ф О у пропорції сімдесят відсотків на Міністерство оборони і тридцять відсотків безпосередньо на військові частини наших Зе Се У. Вони показали, вони знають, як ці кошти освоювати, і пріоритет, очевидно, зрозумілий. Все для армії, все для оборони та нашої перемоги. Тож слідкуємо уважно за перебігом подій, закликаємо владу добре і грамотно проаналізувати проект державного бюджету, пам'ятати, що державний бюджет – це кошти платників податків, в країні війна, злочинна агресія рашистів, і ми повинні спільно, вдумливо, грамотно так напрацювати державний бюджет і місцеві бюджети, щоб все сьогодні було для нашої спільної перемоги. Дай Боже!